Для чого потрібен знак долар у формулі? Потрібен він нам для того, щоб була правильна логіка копіювання формули. Зараз ми бачимо відносне посилання, де не закріплений ні стовпець, ні рядок. І в цьому випадку, відносно того, як ми зміщаємо клітинку, куди вставляємо, так у нас зміщається і посилання. В даному випадку на одну вправо і одну вниз. Далі у нас іде абсолютне посилання. В цьому випадку у нас і стовпець, і рядок закріплені, і як би ми не зміщали формулу, у нас завжди посилання буде на одну і ту саму клітинку. Тепер розглянемо два варіанти змішаних посилань, де у нас спочатку буде не закріплений стовпець, але закріплений рядок, тобто знак долар перед рядком. Тепер, якщо ми будемо копіювати цю формулу і ставимо, наприклад, вище, у нас все одно посилання відбувається на ту саму клітинку. А якщо будемо зміщуватись в сторони, то у нас буде змінюватись стовпець, так як він не закріплений. І змішане посилання, коли навпаки закріплений стовпець, не закріплений рядок. В цьому випадку у нас буде відбуватися зміна при переміщенні вгору або вниз, але стовпець змінюватись не буде, як тут можна побачити. Так само